Вітаю вас, друзі! Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року. Цей день якийсь символічний, він останній. Завжди хочеться в такий день підвести якісь підсумки того року, який від нас відходить. Сьогодні я вирішив вам, мої друзі, мої глядачі, показати свій звичайний день, буденний день, яких було дуже багато у цьому році. Я біля своєї рідної школи, так я називаю, тому що я вже в ній працюю ось уже п'ятий рік. Е, і вона дуже гарна, вона мені стає все більш милішою. От такі гарні ялини ростуть біля неї, і звідси починається мій шлях додому. Ну а біля мене, як завжди, мій вірний кінь, який завжди супроводжує мене в моїх мандрах. Я йому за те, що він мені служив такий гарний дві тисячі двадцятий рік, дуже щиро вдячний. Ну а це дорога. Дорога як дорога. Вона стелиться рівно, легко. Вона навіює роздуми, тому що життя наше – це теж дорога, якою ми йдемо. Я хочу найперше подякувати Господу за цей рік, за те, що, хоч який він не був складним, але ми його прожили, за те, що маємо здоров'я, за те, що дихаємо, за те, що можемо робити те, що, до чого ми покликані. Я дякую Господу за учнів, яких Він мені дав. Я дякую за це місце роботи, від якої я зараз повертаюся додому. Нехай же Він і в подальшому нас благословить, а ми будемо вірні Йому і любити Україну. Слава Ісусу Христу! І слава Україні! Привіт! А це село Ганнівка. Доброго здоров'я! Село Ганнівка, я між Копитовом і Ганнівкою великої різниці не бачу. Ось е, такі цікаві будинки є у селі Ганнівка. Мені тато колись розказував, що це е, наслідки пожежі, які були в цьому селі колись. І от люди мали застраховані будинки, і за допомогою е, цих страховок вони побудували ось такі будинки. Тут їх тут досить часто видно, досить багато їх тут є. Ціла вулиця була фактично відновлена. А кажуть, отут, де зараз ми бачимо цю чудову дорогу, ну, відносно чудову дорогу, але все одно вона добра. Колись була вона болотиста. Така, ой, страшна дорога. Ось ці будинки. Це перед тридцять дев'ятим роком. Точної дати не знаю, але перед тридцять дев'ятим роком ось такі будинки з'явилися у В селі Ганівка, Ганувка, казали поляки. От знову я зустрічаю. Знову і знову і знову. Ну тут люди їх вже, звичайно, переробили, але той такий скошений з чотирьох боків пірамідальний, можна сказати, ну майже пірамідальний дах, він ці будинки вирізняє. Я таких більше ніде не бачив. О, знову він такий самий. І знову такий самий. Все це з того часу будинки. А це вже майже Корець. Свято-Сергіївська церква на початку Корця. Е, тут біля кладовища. Тут кладовище, тут зараз нове Корецьке кладовище. Я прийшов на це кладовище з одною ціллю, щоб згадати свого побратима, прекрасного українця, який, на жаль, уже відійшов в інші світи. Його звали Дем'янчук Василь Адамович. Ви знаєте, я багатьох людей вже похоронив. Вони пішли в інші світи. Згадую їх у молитві. Але цього чоловіка ніхто ніколи не замінить. Я не мав братів. У мене було дві сестри. На жаль, залишилася тепер одна. Я завжди мріяв про брата. Я би хотів би, щоб в мене був брат такий, як Василь. Прости нас, друже. А до Господа молю одне. Прости йому, милосердний Боже, всякі гріхи, вільні чи невільні, свідомі чи несвідомі, усе як милостивий, прости. Сотвори йому вічну пам'ять. Важко от говорити, важко думати. Василь Адамович був дуже щирим українцем. Жоден, кого я знав, ніколи до мене не підійшов зі словами: знаєш що, Юрко, аж я отут почитав Шевченка і хочу з тобою поділитися. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така в неї доля. Зажурилась, заплакала, мов мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава й Україна, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі діти. Такі слова могли зачепити тільки справжнього українця. Він читав Шевченка як Біблію. Він був з нами завжди. Я його називаю героєм України. Таким, що про нього не знає ніхто, але ми знаємо і пам'ятаємо. У цих святах пройде сороковий день від його смерті. Але ми ніколи не забудемо Василя Адамовича. Мир тобі, брате.
На цьому кладовищі вже дуже багато могил. Тут є люди, яких я дуже добре знав, які, на жаль, вже пішли від нас. Але є одна могила, про яку хочу сказати окремо. Це могила ще одного героя України. Маленького героя, який не злякався, пішов захищати мир в Україні. І від дев'яносто сьомого року до дві тисячі сімнадцятого року минуло всього двадцять років. Його очі весь час будуть дивитися мені в душу, і кожному, хто підійде до цієї могили, будуть нагадувати про те, якою ціною ми маємо той мир, який навколо нас. Прощай, друже, прощай, герої України. Прощай, Василю. Ми будемо за тебе молитися, ми будемо молитися і за Сергія, і за всіх хлопців, які пішли з цього життя так рано, як цей Сергій. Слава Україні! Героям слава! Якось згадалася така пісня. Я думаю, що навіяна вона зараз тільки що тими спогадами, які я пережив. Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Наказ простий – жити в ім'я Бога і України. Ну, а це вже Корець і наша Свято-Воскресенська українська церква, в якій я є прихожанином. Сьогодні тут, у цьому храмі, відбудеться молитовна зустріч Нового року. Тобто в нулі годин ніхто не буде розпивати шампанського, а ми будемо молитися. Я зроблю все, щоб побувати саме на цій молитві. І вас запрошую. Це вже в нас традиційно. Сьогодні якось дощить, але Корець – це місто мого дитинства. Ну, я тут не ріс, але я знаю тут все. З цим пов'язано багато-багато різних спогадів. Це Корець, це мій Корець. Це місто <laughs> якесь дуже дивне. Я його і люблю, і не люблю одночасно. Але це Корець.
За що я не люблю Корець? Тому що тут багато московщини. Люди дуже слабенькі. Вони бояться, не протестують. І московська тут рука відчувається дуже сильно. Але це не робить нам честі. Корець колись все одно стане українським містом. Містом переможців. І збудуться Тарасові слова. Обнімімося ж, брати мої, молю вас, благаю. Ось це, власне, і весь Корець. Ну, сьогодні тридцять перше грудня, буде новорічна ніч, і хто не зустріне Новий рік із мандаринами, то той лох. Тому в мене зараз за плечима рюкзак, в ньому мандарини, а за спиною маркет. Ну і далі я полетів. Про Корець каже, що це місто, де є монастир, замок і півтора моста. Оце, ви бачите, одну цілу моста, а вон там є його половина такого самого моста. Був знищений в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли відступали німці. І так недобудований до цього часу. Цікавий міст. А це наш корчик. Тихо пливе вода. Знову ж таки, <laughs> щось пливе. Коли я повертаюся додому зі школи, я часто заглядаю сюди. В цей магазин Агромікс. І підказка, чому я сюди заглядаю, ось тут. Заходжу. Ну і тут якраз голова нашої громадської організації, яка називається «Велошок в Корці», нашого велосипедного клубу.
Це, це мабуть, якийсь челендж буде.
А це дві чарівні снігурочки.
Снігурочки.
Тільки що дівчата розіграли ось такий, такий кухлик. Велошок, прошу повернути. Всі побачили. У мене такі є. Коротко про майбутні плани.
Майбутні плани, давайте. Це ми сьогодні з Усиком прикинули план на наступний рік.
Ого.
Це тільки по туризму.
Ага.
Дубно-Тараканівський форт.
Зрозуміло.
Дуже хочемо побачити.
Тобто туди заїхати на велосипедах?
Ну, це Клевань, тунель кохання. Дівчата дуже туди хочуть попасти.
А.
Кам'яне село. Це біля Олевськ. Олевськ. Біля Олевська.
Біля Олевська.
Да. Світязь.
О.
триста п'ятнадцять кілометрів, звичайно, в одну сторону. Але ми щось придумаємо. Голубі озера на п'ятому місці. Це наша голуба, голуба мрія.
А чого не, чого не на першому?
Бо дуже сподобалося дівчатам, бо це буде посеред літа.
Потім е, Подільські Товтри, але туди ми не знаю, чи ми попадемо, трохи далекувато. Тернопільська область. Хотілося б, ну, в планах записано, як буде. Так само і Карпати на три дня із ночівкою. Дуже хочеться. Давно вже хотілося, да.
В Карпати потягом, а там по Карпатах ганяємо.
Да. Так, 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 так.
Чудово. Ну, те що
Ну, не, не своїм ходом. Туди доїжджаємо поїздами, а потім їдемо. Е, ну, буде місцеві, будуть місцеві маршрути тут по Барановці, по Нетішину.
з вами.
Ми, ми тут проклали пару маршрутів і так і поїдемо. Курчицька гута, та локація, яку я е, віднайшов оце напри-, десь місяць назад, з величезними булижниками, може бачили фотки, там буде десь два чи три гектара цих булижників.
Там каменюки такі, що в ріст людини більше.
І більше, да. Е, і там же ж недалеко рододендронова долина. Що таке рододендрони? Це азалія. Дуже великі квітки, пахучі, це просто краса неописуєма. Губківський замок. Просили всі на біс. Повтор... На біс, скажу, повторить. І е, городище Оствиця Юрія Ойцуса або Поліська Січ Юрія Ойцуса. Що, що вийде, це щось із, із них, то є дванадцять пунктів, і так як ви писали по дванадцяти пунктах, так і в нас дванадцять туристичних пунктів на плани наступні, це по туризму. По змаганнях, якщо там є ще ліміт часу, ми плануємо наступного року змінити формат змагань, тобто не буде кубку, тобто не буде взаємозалежних етапів один з одним. Будуть окремі чотири великих потужних змагання з призовим фондом не менше десять тисяч. На кожному змаганні буде розігруватися по велосипеду, і перша десятка буде отримувати або грошові премії, або призи. Таких етапів, таких змагань ми плануємо чотири. Обов'язково буде памтрек, буде змагання мікрокросу, які ми зробимо на новозбудованій трасі, тобто ми плануємо ще збудувати одну трасу. Буде змагання обов'язково велобіатлон, оскільки ми вже все для того маємо. І ще одне змагання буде рейтингове, тобто ми проведемо ще голосування.
Яке саме змагання вибрати
Учасники клубу і дописувачі будь-які виберуть із тих змагань, які ми вже проводили, найбільш, яке найбільше до вподоби їм. Тобто там, чи буде крос-кантрі, чи буде змагання на двісті метрів, чи змагання на вибування дуже е, хороше було. Тобто виберуть, виберуть самі учасники, вони проголосують, і виберемо таким чином четверте змагання. Е, для того, щоб реалізувати ці плани, нам, звичайно, треба підтримка. В першу чергу є обіцянка нашої голови міської, міської ради, нашої громади Людмили Дмитрук.
нашої громади?
Вона обіцяла нам підтримку, обіцяла програму розвитку велоспорту, але поживемо, побачимо, як воно буде.
Сприяння.
Буде все.
Щасливо, дякую за інтерв'ю, всього найкращого.
Дякую вам.
Успіхів, успіхів.
Дякую.
Ну і ось я нарешті з Корця виїжджаючи, вирвався на трасу. І хочу повідати про те, що яка хороша зараз траса. Річ у тім, що в ній є смуга розгону, ну, за яку заїжджають тільки ті, хто або гальмується і зупиняється, або ті, хто розганяється. Тобто фактично ця смуга розгону, зараз я на неї виходжу, вона є вільна. І вона призначена саме для мене, для велосипедистів. Ми якби поза, поза рухом. Ну, хоча це не велосипедна доріжка, але я так собі називаю, це велосипедна доріжка. Доріжка для велосипедистів. Тут їхати доволі безпечно, але треба оглядатися. Все бачите на цій дорозі, тому що це дорога. Тут в мене є зеркало заднього виду. Фара. Зараз вона вже працює, тому що сутінки. Ну і, звичайно, в мене на шоломі є ще блимак, який мене вирізняє десь на віддалі кілометрів за три. Те, що ви зараз побачите, я вважаю добрим підсумком дві тисячі двадцятого року. Ось над нами, над проїжджою частиною, такі два світлячки, які попереджають нас про те, що ми наближаємося до пішохідного переходу. І живляться ці світлячки від отаких сонячних батарей. А ще тут під низом є дві лампи, які оцей пішохідний перехід освітлюють. І це дуже зручно для водіїв і для пішоходів, тому що це наша безпека. Ось така добра справа на завершення дві тисячі двадцятого Божого року. Кажуть, що зараз нашу дорогу обслуговує та сама фірма «Онур» турецька, яка її будувала. Подякуємо туркам. З'являються нові отакі знаки. Наприклад, оці такі інформаційні знаки, тут місце розвороту на Житомир, Київ і до села Брикова. Дуже гарні знаки, якісні, гарно відбивають світло, тому їх добре видно водіям. І ось моя користь. Я дома. Я дома. Це моя користь, яка тихенько притулилася до цієї галасливої дороги. І живе собі в цьому світі. І не знаю, що її чекає. Я маю сказати, що я трошки відхилився від своєї дороги. І я зараз біля такого дуже цікавого і е, успішного підприємства, яке ми називаємо просто ковбасня або ковбасний цех, де можна придбати шинки, ковбаси, вушка і креслі, і всякі інші смаколики до свята. Саме таке завдання я маю, інакше я не буду сьогодні мати вечері, якщо не виконую наказ своєї дружини.
Тут ви знайдете дуже широкий асортимент різних ковбасних, м'ясних виробів, а також напої, хліб, інші смаколики. Одним словом, все це зрозумієте тоді, коли сюди завітаєте. Ласкаво просимо. Мені приємно бачити таке підприємство, що робить просто грандіозні кроки в нашій сучасній Україні. Особливо це контрастує, якщо подивитися на колишні розвалини оцих ферм. Ну і ось моя конина вже вдома. Поруч знайомий автомобіль. Тут я живу. І пора підвести підсумки нашого року по кілометрах. Отже, маємо дев'ять тисяч триста сорок кілометрів від середини березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто не за неповних два роки дев'ять тисяч триста сорок кілометрів. Ну, ще до березня місяця, я думаю, ми накрутимо, а то й не одну тисячу, а більше. Ну що ж, всім бажаю щастя. Пригадую коронавірус і думаю собі так. Дай Боже нам завжди мати силу і здоров'я, щоби рухатися. Щасливої всім дороги у новому дві тисячі двадцять першому році.